Добрий день, прошу сідати.
Слухання відбувається за відсутності підозрюваного поліцейського. Судові розпорядники твердять, Причипойда сам не захотів їхати до суду.
Ни одно лицо в допросе не указывает прямо на моего защитника как на лицо, которое причинило телесное повреждение потерпевшему.
Захисник поліцейського, який нібито брав участь у вбивстві Олександра Цукермана на Кривому озері, просить суддів не боятися нового самосуду над його підзахисним. Каже, коп ховатиметься від народної помсти у тестя.
То, что касается самосуда в отношении подозреваемого, то у него имеется, кроме Кривого озера, еще место жительства, это в Березанском районе, где проживает его тесть.
Однак прокурор попереджає, навіть мешкаючи у свого тестя, поліцейський Причипойда буде впливати на свідків та хід слідства. Судді дослухаються і відмовляють адвокату поліцейського.
Апеляційний суд постановив апеляцію захисника Канівця на ухвалу слідчого судді Центрального районного суду міста Миколаїв 25.08.2016 року залишити без задоволення.
Також слідчі впевнені, поліцейський Причипойда може перепоховати чи знищити речові докази злочину і головне – знаряддя вбивства – пістолет, який досі не знайшли його колеги. Судді залишають без змін рішення про місячний арешт.
Ухвалу слідчого судді Центрального районного суду від 25 серпня 2016 року, якого задовольнило клопотання слідчого прокуратури Миколаївської про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Причипойди Олександра залишити без змін.
Після оголошення ухвали обидві сторони від будь-яких коментарів відмовляються і тікають від камер.
Угу. Так.
Наступний місяць Олександр Причипойда проведе в ізоляторі тимчасового тримання, а завтра відбудеться слухання за апеляційною скаргою наступного підозрюваного у Кривоозерській справі поліцейського Миколи Хоменка.